Історія князя Богдана Ружинського, що став першим офіційним гетьманом війська Запорозького, сповнена славетними подвигами та чомусь маловідома широкому загалу людей. Тож будемо виправляти цю несправедливість. Хоча діяльність Ружинського на цій посаді була досить короткою, але цього вистачило, щоб навіки залишитися у народній пам'яті під ім'ям Богданко або Чорний Богдан. Отже, ви на дуже цікавому каналі «Насправді», де ми знайомимо вас із найбільш загадковими та містичними подіями, таємничими організаціями та багато чим іншим. Підписуйтесь, коментуйте, залишайте вподобайки, а також будемо вдячні за підтримку на PayPal або YouTube. До речі, дуже-дуже дякую нашим спонсорам. Ну а тепер давайте дізнаємось, що було насправді. У ранніх роках Богдана нам відомо не так багато. Народився він у волинському селищі Ружин, десь у середині 16 століття. Він належав до шляхетного роду Ружинських, з якого походило чимало козацьких ватажків, котрі своє життя пов'язували з військовою службою, вбачаючи у ній спосіб збагачення та здобуття слави. У праці «Історія запорізьких козаків» Дмитра Яворницького йдеться про те, що князь Богдан Ружинський став відомий спочатку як ватажок козацького загону, що охороняв кордони польської держави. Далі, побачивши спільність інтересів як низових, так і прикордонних козаків, Богдан перейшов до низових козаків. Тут треба зазначити, що у середині 16 століття український магнат з тієї ж Волині Дмитро Вишневецький побудував у районі Дніпровських порогів фортецю, яка мала покласти край татарським набігам. Це було обгороджене частоколом укріплення з церквою та казармом курінями. Цю фортецю можна умовно назвати першою Запорізькою січчю, хоча історики сперечаються з цього приводу. Так от, Ружинські були послідовниками Вишневецького, тож мали добру репутацію у середовищі козаків. На той час влада у Верхній Наддніпрянщині належала Великому князівству Литовському, а козаки формально були його підданими. Але 1569 року відбувається знаменна подія. Польське королівство і Велике князівство Литовське об'єднуються в одну державу – Річ Посполиту. Згодом в ній настає так зване безкоролів'я, один з найскладніших періодів її історії. Це сталося тому, що у травні 1573 року на польський престол було обрано французького принца Генріха Валуа. Королював він недовго і вже 17 липня наступного року виїхав з Кракова до Парижа, щоб зайняти вакантний французький престол. І поки місцеві вельможі вирішували, що робити, держава була досить вразлива перед зовнішньою загрозою. Усе це не могло пройти повз увагу ворогів Польщі, і вони тут же спробували використати ситуацію.
Тож у вересні 1575 року в Україну насунула 80-тисячна татарська орда. Напередодні цього нападу під Кілією гине гетьман низових козаків Іван Свирговський. Отже, безкоролів'я та загибель козацького ватажка, сукупність цих чинників призвело до того, що татари, не зустрічаючи організованого опору, безкарно просувалися українськими землями. Вони спустошили Волинь, Поділля, дійшли аж до Жешува. Загарбники безжалісно грабували і руйнували міста та села, вбивали дітей та старих, молодих брали в полон. Населення Польщі та України охопила паніка. Польські воєводи виявилися неспроможними організувати відсіч ворогу. Мабуть, саме під час цього набігу татари напали на Богданову домівку, зарубали матір, а наречену забрали в полон. Згадка про цей епізод залишилася тільки у народній творчості. Ой, Богданку, запорозький гетьмане, та чому ж ти ходиш в чорнім оксамиті? Гей, були ж у мене гості, гості татарове. Одну нічку ночували, стару неньку зарубували, а милу собі взяли. Тож з того часу помста стає сенсом життя Ружинського. Богдан вже був добре відомий козакам, особливо низовим, котрі мали його за свого. Про його авторитет свідчить і те, що від імені козацтва він мав відносини з Московією та Польщею. Це знайшло відображення у хроніках того часу. Так, наприклад, у 1575 році польський хроніст Бартош Попроцький у своєму панегірику відзначає його заслуги. Богдан князь Ружинський, гетьман низових козаків, з своєю ротою, покинувши світові розкоші, стоїть, як мужній лев, піднісши руку праву, щоб звести з поганими бесіду криваву. Козаки же називали його просто Богданко, і це означало, що вони ставили його в рівень з собою. Такої честі ушановувався не кожен. Тож козаки розуміють, що окрім них боронити батьківщину нема кому, і обирають на гетьмана Богдана Ружинського. Той зібрав і поповнив козацькі війська, які розсипались після трагічної смерті Свирговського, і почав переслідувати татар, щоб помститися за похід на Волинь та визволити бранців з полону. Основна частина його війська пішла степом, а інша відправлена до Криму морем, щоб блокувати гавані Кафи та Гезлеве з води. Це сучасні Феодосія та Євпаторія.
Переходячи степ, гетьман бився з татарськими ордами, що зустрічалися на його шляху. Богдан добре знав татарську тактику бою, про їхній улюблений метод раптового наскоку на противника. Тож він вишикував військо таким чином, щоб козаки могли щомиті відбити ворожий напад. Всередині розташовувався обоз та резерви, а фланги прикривала артилерія. І коли татари уперше напали на козаків, їх зустрів нищівний вогонь зі всіх гармат. Коли розвіявся пороховий дим, козаки побачили страшну картину. Усе довкола було вкрите татарськими трупами. Під час цього походу Богдан виявив неабияку військову кмітливість. Це і захоплення моста, що з'єднував Кінбурнську косу з Перекопським степом, і здійснена під покровом ночі переправа козацької кінноти через озеро Сиваш, що дало змогу без усіяких перешкод вийти у тил ворога і захопити Перекоп. Від Перекопу Ружинський рушив на Кафу. Відправлені морем чайки вже перегороджали гавань, а основне військо атакувало з суші. За короткий час Кафу було взято, всіх татар знищено, тільки десь 500 узято в полон. Після цього гетьман спрямував військо на Бахчисарай та Гезлеве. Але, за свідченням історика Миколи Маркевича, біля річки Салгир на козаків чекали ханські посли із проханням замирення та цінними подарунками. За укладеними умовами татари звільнили всіх християн з неволі. З величезними трофеями та славою гетьман повернувся в Україну. Тим часом у Польщі у травні 1576 року нарешті обрали нового короля. Ним став Штефан Баторій. Той одразу дав купу обіцянок. Це й укласти угоду з Османською імперією, це і замиритися з кримським ханом, це і приєднати всі землі, завойовані московськими царями. Загрозу виконання цих планів Баторій вбачав у козацькому свавіллі, а тому для початку заходився усіляко обмежити їхню самостійність, прагнучи приборкати козаків, покласти кінець їхнім безперервним сутичкам з турками і татарами. Але все пішло не за планом. Османи напали на дунайські землі, і їх правителі попросили допомоги у польського короля. Баторій зі своєї сторони наказав Ружинському зібрати козацьке військо і вирушити проти Туреччини. Тож, що получається? Якщо раніше всі напади козаків на турок та татар здійснювалися виключно за їх ініціативою, то зараз на це була офіційна згода короля.
Про цей блискучий похід Богдана Ружинського збереглося небагато свідчень. Однак відомо, що гетьман знов-таки відрядив 3000 козаків на Чорне море, а сам з рештою війська дістався земель донських козаків, котрі зустріли його з великою радістю. Далі гетьман із козаками пройшов черкеські землі, де його також мирно приймали і продавали припаси. Потім Ружинський наблизився до турецьких володінь і, знищуючи все вогнем і мечем, пройшов всю Анатолію. Гетьман підійшов до Трапезунду і Сінопу, спалив і знищив їхні передмістя і рушив до Константинополя. Коло протоки на нього вже чекали вислані морем козаки, тож він переправився у європейську частину Османської імперії та попрямував далі, у болгарські землі. Як бачите, нападати на османську столицю він не став. Мабуть, розумів, що співвідношення сил було не на його користь. Далі козацьке військо перепливло Дунай, ввійшло на землі Молдавії та взяло османську фортецю Кілію. Ружинський вважав жителів міста винними за підлу зраду гетьмана Свірговського, тож хотів помститися. Він наказав вирізати в місті османів і вірмен та повністю його знищити. Після цього козаки повертаються в Україну. Цей зухвалий похід навколо Чорного моря, що примусив тремтіти усю Туреччину, наочно показав силу і відвагу козацького війська, його здібність поборювати будь-якого ворога. Цей похід не залишився без уваги польського короля. Гетьман офіційно отримав від нього клейноди, королівське знамено, бунчук, булаву і військову печатку. Почалася організація козацького війська, що складалося з полків і сотень зі своїми старшинами. Всього було утворено 6 полків. Вони отримали свої назви за назвами міст і округів, звідки козаки були набрані. Наприклад, Канівський, Переяславський, Черкаський. Вважалося, що сторожових козаків нараховувалося 20 тисяч, а реєстрових – 6. Кожен з них мав свого коня, піку, отримав від міста червонець платні і кожуха. Козацька старшина складалася з обозного, судді, писаря, осавула та хорунжого, а також з полковників, сотників і отаманів. Було збільшено козацький генералітет, добавлено двох генеральних осавулів і генерального бончужного. Було утворено трибунал і суди. Також Баторій видав універсал, котрим пожалував козакам 20 миль нових земель разом з містом Тахтемирів, та яким ствердив за військом запорозьким усі володіння, які козаки відвоювали в татар. Однак козаки продовжували жити за своїми традиційними правилами, а Запорізька Січ, як і раніше, вважалася місцем, куди збігалися невдоволені.
Слід зазначити, що король, поділяючи козаків на реєстрових і нереєстрових, переслідував певну мету, щоб з часом лише внесені до реєстру залишалися козаками, а решта стала кріпаками. Набирали до реєстру головним чином заможних селян та дрібних українських шляхтичів, тобто тих, кому було що втрачати. Реєстрові козаки отримували платню, право на самоврядування, право обирати старшого зі своїх лав та інші привілеї, теоретично рівні привілеям польської шляхти. Природно, що запорізькі козаки з цим згодні не були, вони вважали справжніми козаками лише себе. Січ продовжувала жити своїм життям, і якийсь час поляки дивилися на запорожців крізь пальці. За Штефана Баторія почала формуватися військова козацька верхівка, яка була досить віддалена від простого народу і ревно служила гетьману, наставленому королем. Ось чому вона не раз виконувала доручення короля приборкати запорожців та утримати їх від нападів на ханські володіння. Король у той час бажав замиритися з ханом, але з того знов-таки нічого не вийшло. Саме з цим пов'язаний похід гетьмана Ружинського проти кримчаків у 1576 році. Тоді козаки підійшли й оточили Аслам Кермен. Це був досить міцний османський форпост, який перегороджував козакам шлях з гирла Дніпра у Чорне море. Щоб пробити товсті мури, Ружинський повелів зробити підкопи і закласти досить потужні порохові міни. При підриванні одна міна не спрацювала, і Богдан вирішив сам перевірити, в чому справа. У цей момент міна вибухнула, і гетьман загинув. Так трагічно скінчилося життя героїчного гетьмана, котрий вписав ще одну славну сторінку до історії України. Він проклав шлях, котрим потім йшли його славетні послідовники, такі як Петро Сагайдачний та Іван Сірко. Ну а на цьому у мене все. Дякую за перегляд та побачимось у наступному відео.